Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я розкажу про тестнет YALA, що це за тестнет, в чому його унікальність і коли ми з нього зможемо отримати нагороди. Але перед початком відео попрошу вас поставити лайк та підписатись, так це допоможе просуванню мого каналу. Зараз я почав робити набагато менше тестнетів в крипті, тому що це дуже довго, ти чекаєш півроку, поки тобі прийдуть якісь нагороди, плюс там побриють півферми, і це не дуже вигідно, набагато є більше крутих активностей, яких ти можеш заробляти прямо тут, прямо зараз. Але тестнет YALA, він унікальний тому, що він є на біткоїні, а тестнетів на бітку їх є дуже і дуже мало, і вони реально роздають багато грошей і майже не бриють своїх користувачів. Тому в цей тестнет я 100% заганяю декілька аккаунтів. В цьому відео я вам взагалі розкажу, як його пройти. На крипторанку бачимо, що вони зібрали 8 мільйонів доларів інвестицій, що є досить непогано від великих фондів, таких як Polychain Capital, HashKey Capital та інакших. Це нас не цікавить, але бачимо, що інвест ранній, тому що 10 жовтня відбулися ці інвестиції. Тепер давайте перейдемо взагалі до того, як нам пройти цей тестнет, які дії нам потрібно виконати. Пост з інструкцією, де закріплені всі посилання і детальніше розписано, я виклав до себе в телеграм-канал, посилання буде в описі. Для початку ми переходимо і нам потрібно скачати гаманець Unisat. Також нам потрібно мати буде гаманець MetaMask. Якщо він у вас вже є, то ще качаєте гаманець Unisat. Я думаю, тут немає нічого тяжкого, ви його скачали, зареєструвались. Далі ми сюди переходимо. Тут справа в верхньому куті нажимаємо на знак біткоїна. Тут у вас, напевне, буде в біткоін майнеті, але нам потрібно переключити на біткоін тестнет, вибрати біткоін тестнет і далі зробити одну дію. Що ми робимо? Ми тут нажимаємо на налаштування і сама перша строка Address Type. Ми на неї нажимаємо, і тут у вас буде Legacy або ще щось. Ми тут міняємо на Taproot. Чому нам треба так міняти? Тому що нас не пустить просто на сайт, щоб виконати ці завдання. Тепер йдемо далі. Після цього, як ми це все змінили, переходимо на сайт YALA. Тут у нас буде така сторінка, може вона буде інакше, буде отак от. Нам під'єднуємо тут всі наші гаманці. Що ми робимо? Нажимаємо Connect Bitcoin Wallet, вибираємо Unisat, нажимаємо Connect, підписуємо тут всі транзакції. Далі підключаємо наш гаманець MetaMask. Після цього, як ми це все зробили, переходимо в кран. Тут у нас є дві вкладки, ми переходимо в перший кран, це там, де ми будемо брати наші тестові токени. Тут на все автоматично вказується, ми просто нажимаємо Submit і чекаємо. Ну, бачите, я вже вставив, я вже забрав тестові токени, вони можуть прийти через деякий час, можуть прийти зразу. Те ж саме робимо із другою вкладкою, тобто тут забираємо тестовий ефір.
Так. Після цього ми переходимо до самих дій в тестнеті. Тобто ми переходимо сюди в MetaMint, друга вкладка, і тут нам потрібно буде зробити свап в токени YALA. Тобто в нас тут є біткоін, який ми взяли тестовий, і тут нам потрібно буде зробити обмін, вписати кількість токенів, які ми хочемо обміняти. Ну, у вас там прийде, не знаю, 0,01, вписуйтеся сюди 70%, тобто 0,007 і депозитяться ці токени. А в мене вони поки не прийшли, але якщо коли вони прийдуть, я, звичайно, зроблю ці дії. Нажимаємо Approve, підписуємо транзакції, все, транзакції проходять. Нам ці свапи, ну, бажано робити, допустимо, там 10 свапів в тиждень, щоб просто підтримувати активність, тоді буде вважати, що у вас хороший, дуже класно вкачаний аккаунт, але свапи — це не основна дія. Зараз ми перейдемо до наступної основної дії, яку потрібно зробити прям обов'язково. Тепер давайте перейдемо до найголовнішої дії, яку нам потрібно зробити в цьому тестнеті, це застейкати наші токени. Тобто ми свапи робили в вкладці MetaMine, далі ми переходимо в вкладку Портфоліо. В вкладці Портфоліо у нас тут буде наші position. Хочу вам уточнити, якщо ви зробили свап і тут у вас транзакція ще не прийшла, не робіть наступну, тому що транзакції можуть просто-напросто збитись і не прийти до кінця. Тобто робите наступну транзакцію тільки тоді, коли прийшла перша. Заходимо в вкладку Stake, вибираємо, скільки в нас тут є. Допустимо, скільки в нас тут є токенів U. Нажимаємо Max, стейкаємо і все. І забуваємо, заходимо деколи, можемо забрати нашу ліквідність. Ця дія також буде зарахована. Допустимо, ви там тиждень стейкаєте, пізніше заходите, нажимаєте Withdraw і заново рестейкаєте. Це також додаткова дія, яка зарахується. Часто саме такі дії відіграють роль в розмірі дропу за тестнет. Також давайте зараз перейдемо. В нас тут також є наша реферальна система і також є чек-іни, де ми можемо збирати, нажимати check-in і збирати по 100 берів в день. Реферальна система тут також є активна. Ми можемо запрошувати сюди друзів і отримати деяку частку там, від їхньої активності. Тобто бачимо, що ми будемо отримувати по 15% від Berries Your Friend Make, тобто 15% від Berries, які роблять ваші друзі. Також тут є Lucky Draw. Ця вкладка поки є недоступна, і leaderboard, тобто на якому місці ми знаходимося. Тобто бачимо, що люди реально фармлять плотно. Бачимо, що тут є в них і по 74 мільйони, але я поки на 80 89 тисяч на місці, але це аккаунт мій новий. На основному аккаунті я знаходжусь значно вище, але бачимо, що поки що тут 278 тисяч кошельків, що є дуже і дуже мало. Середньостатичний тестнет там на ефірі, то він збирає близько там 1,5 мільйона кошельків, що є over багато. Потрібно розуміти, що 270 тисяч, тут є дуже нульових кошельків, тут є дуже багато кошельків, які абузять, які побриють. Тобто, якщо тут у нас збереться, допустимо, 300 тисяч гаманців до дати дропу, то в нас залишиться реально тих кошельків, які отримують дроп, ну десь гаманців 150. Тобто наша основна задача максимально прокачати аккаунт так, щоб нас не побрили і ми з нього забрали реально хороший дроп. Насправді дуже і дуже легкий тестнет, нема тут нічого такого, що потрібно з цим гратись. Просто зайшли там, зробили свапи, свапи проходять, вони не лагають, головне там почекати, поки прийде там перша транзакція, вже робити наступну. Закидаєте токени в стейкінг, лутаєте ці berries, кожен день заходите, робите чекін, який займе у вас 10 секунд вашого часу, і по можливості також запрошуєте друзів. Також в цьому проєкті є доступна Galaxy компанія, посилання на неї я залишив також в пості в телеграм-каналі. Всім дякую, хто дивився, всім бажаю профіта і до наступного відеоролика.